Вітаю, шановні 10 класи, і ми з вами розглядаємо останню тему в третьому розділі «Ідеологічне осмислення нових реалій суспільного життя». Справа в тому, що період між Першою та Другою світовою війнами – це період утвердження принципово нових ідеологій, які були зароджені пізніше та отримали таке утвердження в першій половині ХХ століття. І в чому їх суть, ми сьогодні якраз і поговоримо. Ну, для початку, звичайно, ми з вами розглянемо комунізм, звісно. Термін комунізм часто асоціюється з конкретними політичними партіями, але за своєю суттю комунізм – це ідеологія економічної рівності, яка, на думку її прибічників, має досягатись через усунення приватної власності на природні ресурси, землю, копалини тощо та засоби виробництва, заводи, фабрики, устаткування, адже завдяки їм власники експлуатують працівників, які змушені продавати свою працю за заробітну платню. Головний ідеолог марксизму Маркс вважав, що відновити соціальну справедливість може лише робітничий клас, якщо він повстане проти капіталістичних власників або буржуїв і зможе заснувати нове суспільство без приватної власності, економічних класів та статусу. Особливості теорії комунізму – це прагнення до побудови безкласового суспільства, заснованого на загальнонародній власності на засоби виробництва, соціальна рівність всіх без винятку членів суспільства і забезпечення їх потреб, забезпечення населення за принципом від кожного за можливості, кожного за потребами та ідеологічні концепції на основі праць Маркса та Леніна. Після завершення Першої світової війни в багатьох країнах світу були утворені комуністичні партії. За цих умов більшовики на чолі з Леніним вирішили створити новий інтернаціонал. І в березні 1919 року в Кремлі відбувся перший установчий конгрес Комінтерну, Комуністичного інтернаціоналу. На конгресі було присутньо 52 делегата від 21 країни. На другому конгресі було прийнято статут і 21 умову вступу до Комінтерну. Серед умов можна було вступити, за якими можна було вступити до Комінтерну, це підтримка радянської Росії, визнання необхідності соціалістичної революції та диктатуру пролетаріату.
Відповідно до пункту 1 статуту Комінтерну, Комуністичний інтернаціонал – це міжнародне товариство робітників, являє собою об'єднання комуністичних партій окремих країн, єдину світову комуністичну партію. Являючись вождем і організатором світового революційного руху пролетаріатом, носієм принципів і цілей комунізму, Комуністичний інтернаціонал бореться за завоювання більшості робітничого класу і широких верств незаможного селянства, за встановлення світової диктатури пролетаріату, за створення Всесвітнього союзу соціалістичних радянських республік, за повне знищення класів і здійснення соціалізму цієї першої ступені комуністичного суспільства. Тобто ми бачимо, чому вони правильно. Стрижнем теоретичної діяльності Комінтерну, його стратегії, тактики була концепція світової пролетарської революції. Коли ж розрахунки на її швидку перемогу не виправдались, відбулось поступовий перехід до теорії про можливість мирного співіснування різних суспільних систем. Іншим ідеологічним напрямком лівого спрямування був соціал-реформізм або соціал-демократія. Особливості діяльності соціал-реформістів, які основи якої були Карл Каутський та Едуард Бернштейн, це заперечення пролетарської революції диктатури пролетаріату, реформування існуючої соціальної системи шляхом надання найманим працівникам певних соціальних гарантій, в окремих випадках об'єднання або злиття з комуністами та ідеологічні засади це праці Каутського та Бернштейна. Під час Гамбурзького конгресу, що відбувся в травні 1923 року, в якому взяли участь представники 43 партій з 30 країн, утворився Соціалістичний робітничий інтернаціонал. Це міжнародне об'єднання соціал-демократичних партій проіснувало весь міжвоєнний період. Партії, які входили до складу Соціалістичного робітничого інтернаціоналу, користувалися підтримкою понад 25 мільйонів виборців. І в травні 1923 року було створено і Соціалістичний робітничий інтернаціонал молоді, який об'єднав 33 молодіжні спілки загальною чисельністю 250 тисяч членів. Ще одне явище, яке утверджується в цей період, це інтегральний націоналізм. Він виник у Франції наприкінці 19-го, на початку 20-го століття і, відповідно до викликів часу, поставив націоналізм на новий рівень, в тому числі політичний. Поняття інтегральний націоналізм вперше вжив французький рояліст Шарль Морас у статті «Le nationalisme intégral», надрукований 2 березня 1950 року. Морас, а також його друг і однодумець Моріс Баррес сформували ширше тлумачення інтегрального націоналізму як світоглядного і політичного принципу, що передбачає визнання власної країни і власної нації найвищою цінністю, розгляд і розв'язання всіх питань винятково з позиції національних інтересів.
Для ідеологів інтегрального націоналізму цей термін теж став не випадковим. З одного боку, у широкому розумінні інтегралізм указував на всеохоплення націоналізму, а з другого, у більш вузькому значенні, на той соціальний устрій, до встановлення якого прагнуть інтегральні націоналісти. Однією з інтегральних ідей інтегралізму було заперечення всіх інших ідеологій та поява монополізації політичної влади їм всім. Інтегральний націоналізм культивує виникнення почуття національної винятковості і вищості, яке спричиняє появу шовінізму, екстремального націоналізму або імперського шовінізму, що зближує інтегральний націоналізм націонал-соціалізм. Головні тези інтегрального націоналізму перед вами. Інтереси та цінності нації вищі від усіх інших інтересів і цінностей, осіб, соціальних груп, інших націй, людства загалом. Прагнення до війни між націями вічне, тому війна є вічною. Тільки нація, що перебуває в стані занепаду, відкидає необхідність завоювань. Гасло німецьких націоналістів «Німеччина над усе» є найкращим національним гаслом. Діяльність усіх членів нації має підпорядковуватись виключно національним інтересам. Нещадне усунення з національного організму всього, що загрожує його єдності, інтересам і цінностям. Прикметною волі є нещадність щодо інших. Національний фанатизм та аморальність – це зброя сильних народів, якою доконуються великі вчинки. Править той, хто сильніший. Інтегральний націоналізм є різновидом націоналізму, нацизму, антидемократичною ідеологією, яка вимагає повного підпорядкування особи спільної за національною ознакою. В даному випадку в Україні теж існував інтегральний націоналізм. Ви зараз бачите перед собою Дмитра Донцова, одного з основоположників ідеології українського інтегрального націоналізму, який ліг в основи ідеології українських націоналістів. Інтегральний націоналізм вирізняється з-поміж інших видів націоналізму саме своїм інтегральним цілісним підходом до дійсності. Неінтегральний націоналіст може бути націоналістом в сенсі прагнення самостійної державності, соціалістом чи лібералом у поглядах на бажаний суспільний лад, католиком чи православним у віросповіданні та інше. Ці аспекти його світогляду водночас незалежні один від одного. Інтегральний націоналізм все зводить до спільного знаменника інтересів власної нації. Дуже близьким до інтегрального націоналізму є фашизм та нацизм. Фашизм та нацизм – це ще один феномен ХХ століття, який виник в Європі між світовими війнами як відображення гострої соціальної кризи тогочасного суспільства. Батьківщиною фашизму стала Італія. Першу фашистську організацію було створено в Мілані.
В березні 1919 року фашизм був породженням і віддзеркаленням тих складних процесів, які відбулися в цій країні в перші і повоєнні роки. В італійському суспільстві панували розчарування та невдоволення наслідками Першої світової війни. Італія виявилась ніби переможною в стані переможців. Фашисти критикували наявні порядки та обіцяли змінити на краще. Фашистські організації називалися бойовими союзами. Члени організації носили спеціальну воєнізовану форму – чорні сорочки, за що їх ще називають чорносорочниками. Вони створили особливу організаційну структуру – легіони, когорти, і віталися між собою на давньоримський манір помахом простягнутої руки, прямої руки вперед. Лідером фашистського руху став Муссоліні, колишній соціаліст, вигнаний з партії в 1914 році за незгоду з її антивоєнною платформою. У 1919 році він ініціював створення фашистського руху. До 1921 року це був саме рух, а не політична партія. І лише в грудні 1921 року на другому з'їзді фашисти перетворили свій рух на політичну партію і назвали її Національною фашистською партією. Націонал-соціалізм був явищем притаманний іншій європейській державі Німеччині. Зазнавши поразки в Першій світовій війні, Німеччина переживала глибоку економічну, політичну, моральну кризу. Версальський договір не тільки поставив економіку країни в дуже складне становище, а й глибоко принизив німців. На цьому ґрунті почали розвиватися реваншистські ідеї та виникати націоналістичні рухи. Однією з таких організацій стала німецька робітнича партія, утворена в січні 1919 року в Мюнхені. Її організатор Дрексель, націоналістично налаштований слюсар залізничного депо, того ж року запросив до лав партії Адольфа Гітлера, відомого гострими промовами з критикою Версальського договору. Дуже швидко Гітлер став лідером партії, яка в 1920 році отримала назву Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини або НСДАП. Якщо ми кажемо про особливості нацизму та фашизму, то ми бачимо націоналістичні тоталітарні течії, що представляли інтереси агресивних промислових фінансових кіл суспільства, соціальна опора люмпени, безробітні та військові, ліквідація парламентської демократії, терор, шовінізм, соціальна демагогія, вождізм, шовінізм, антикомунізм, і ще й стосовно нацизму це расизм, і ідеологічна основа праці Ніцше, Шпенглера, Гегеля, Юнга. В даному випадку тут цікаво є те, що термін «тоталітарна держава» був висунутий Муссоліні і втілений в життя Гітлера. Корпоративний фашизм поширювався в романських країнах Європи, в Італії, Іспанії, Португалії з потужними традиціями синдикалізму. Рухи Доктринально ближче до німецької соціал-демократичної робітничої партії Німеччини утворювалися в германізованих країнах Північної Європи – Великій Британії, Норвегії, Данії та Нідерландах, де легше було сприйняти ідеї вищої германської раси. В католицькій Австрії націонал-соціалісти і фашисти італійської орієнтації були конкуруючими силами. Партія німецька доступилася до влади в Німеччині в 1933 році і відразу почала втілювати в життя свої маніакальні ідеї. Закінчилося це встановленням тоталітарної диктатури, фізичною розправою з політичними опонентами та розв'язанням світової війни, винищенням цілих етносів, а згодом і трагедією німецького народу. Тут дуже цікавою є ось такі характерні жести, за допомогою яких у поєднанні з відповідними інтонаціями голосу Гітлер мав вплив на маси, переконуючи їх у необхідності довіряти йому та його людиноненависницьким ідеям. Тут у нас невеличке питання: чи доводилось вам бачити подібних імпульсивних ораторів, яке враження справляють на вас їхні виступи, і чи вмієте ви відсторонено оцінювати слова, реальні вчинки і наміри політичних діячів ось таких? Ну і наостанок я пропоную вам ще раз пригадати всі напрямки партій, від лівих до правих, правильна їх, скажімо, розстановка, щоб у вас ніколи такого проблеми з цим не було. А домашнє завдання – це підручник і завдання з підручником. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.